Адміністратором іншу людину на своїй бізнес-сторінці. Для цього потрібно зайти в цей розділ, переключитись, переключитись на свою бізнес-сторінку. Далі знову зайти в цей розділ, вибрати професійну панель. Майже в самому низу є розділ "Інструменти". І ось тут є розділ "Доступ до вашої сторінки". І ось тут ми робимо суперадміністратора. Дати нову. Далі. Ось тут ми вказуємо ім'я тієї особи, котру, наприклад, ви хочете зробити адміністратором. Ось так. Повний контроль. Надати доступ. В цьому розділі ми указуємо пароль від вашого профіля у Фейсбуці і підтвердити.